Міжнародний досвід та наукова співпраця – ці питання є важливими у підготовці сучасних спеціалістів з прикладної математики та соціальної інформатики. Вирішували їх у рамках науково-практичної конференції у Хмельницькому національному університеті. Подробиці далі.
Вікторія обрала професію за покликом душі, проте дещо не жіночу. Дівчина впевнена, математична освіта допоможе у майбутньому.
Я вважаю, що жінка також не <laughs> може розвиватися в цьому напрямку, адже для прикладної саме математики потрібен хист не лише аналітичний розум потрібен, а ще й потрібен трошки творчий підхід. Для створення моделі треба трошки гарно подумати. Ділимося нашим досвідом один з одним і, звичайно, на міжнародному рівні наш університет піднімається в очах.
Джулія Моро є менеджером виконавчого агентства ЄС з питань освіти. Жінка переконана, точні науки сьогодні у тренді, а подібні конференції – чудовий шанс обмінятись міжнародним досвідом.
For the first time, two Tempus projects together
Це перша нагода, коли така конференція поєднує два міжнародних проекти. В учасників конференції є нагода обмінятися досвідом, можливо, пройти якусь подальшу підготовку щодо впровадження результатів цих проектів і об'єднати сили для досягнення спільних цілей і здобутків.
are joined, and they organize together this conference in order to train the participants and to share the results of previous projects and
Організатора конференції тішить те, що молодь все більше прагне вивчати інформаційні технології. За 10 років існування кафедри прикладної математики і соціальної інформатики викладачі випустили сотні спеціалістів.
Ми маємо добрих студентів і популярність зростає. Може, на жаль, це не так щодо технічних спеціальностей, але комп'ютерні технології, інформаційні технології, вони досить популярні серед молоді, і ми раді, що ми маємо таких добрих студентів.
Модернізації освіти сприяє і співпраця хмельницьких студентів з міжнародною організацією «Темпус».
Уже зараз на Хмельниччині працює більше 20 компаній міжнародних, які займаються інформаційними технологіями. І тому підготовка спеціалістів по інформаційним технологіям є актуальною проблемою. І сьогодні якраз приїхали представники організації «Темпус», де в нашому університеті 5 проєктів по «Темпусу», де вони будуть робити моніторинг цих проєктів і подальшому розвиток проєктів.
Протягом 2 днів представники з понад десятка країн Європи розглянуть проблеми у підготовці спеціалістів з інформаційних технологій, адже майбутнє у руках освіченої молоді. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини 33 канал.